Незабаром у Полтаві визначать кращих науковця, громадського діяча, спортсмена та творчу особистість серед студентської спільноти. На розгляд конкурсної комісії подали свої заявки тридцять один студент з вишів Полтави та області, у додатках до яких і наукові роботи, і патенти на винаходи, і дослідницькі проекти, переліки заходів, у яких студенти брали участь чи проводили самі тощо.
У нас працює конкурсна комісія з десяти осіб, де залучені і науковці, і громадські діячі, і фахівці. Тому що, наприклад, якщо говоримо за наукові роботи, це науковець повинен їх оцінити, їхню важливість і цінність. Якщо говоримо за громадський рух, то це даємо можливість лідерам молодіжного громадського руху.
Як розповідає Валерій Пархоменко, головна вимога до студентів – це все ж корисність їхньої діяльності для суспільства. Тут можуть позмагатися і олімпійський чемпіон, і ентузіаст, який, наприклад, провів велоестафету для дітей, зазначає він та підкреслює, переможець в кожній номінації може бути і не один. Цього року, за словами членів комісії, полтавські студенти значно активніші, ніж минулого. Імена кращих студентів оголосять шістнадцятого листопада. Вони й сформують найкращу студентську групу Полтавщини.